Поначалу думали, що взагалі на наш будинок летить. Деякий проміжуток часу монотонно проходить 5-7 хвилин, зрив. 5-7 хвилин наростає в одне місто, як ото гедзіті, <laughs> в одне місто все б'ють. Ми потікали, там у підвалах сиділи, жінка злякалась дуже. Ліс, я так думаю, що він якось замортизував оце всі ці удари. Скло, якщо старе, старі будівлі, то скло повилітало. А ті, що в кого склопакети, вони цілі, все нормально.
Літали, ми тікали від їх, ховалися.
А де є де ховатися?
Та то в погребі, то за погріб, то за сарай. Два вікна розбито, то криша, ну так, невеличке пошкодження. Сараї вікна полетіли, в теплиці, тут ось теж вікна повибивало.
Ішли на удар. Ну, і такий звук, ну, ми повибігали сусіди, ми ховалися, ну, як могли, як і ховалися.
Це після прильоту шахедів. Речі попадали, люстра впала. Бачите, вона розвалилася.
Це дитяча кімната?
Да, дитяча кімната. Поїхали якраз до бабусі в гості, і я сам був вдома. Ну, ховалися на вулиці, де тільки могли. Там он позбирали біля погріб, там у нас є біля погребу осколки такі дебелі. Ну, хорошо, що всі ховалися. Я спочатку трьох собак закрив усіх вдома, потім всіх позабирав в погріб, так що всі, всі, всі були в укритті.